Всім привіт! На каналі SmartPhone.ua анонс смартфону blackview bv9300. Вже давно китайські компанії не радували нас чимось цікавеньким. А цей смартфон насправді цікавий, тому що він і потужний ліхтарик, і дальномір лазерний, і має батарею більше ніж 15 тисяч мА на годину. Але про всі подробиці трішки далі. А зараз відразу скажу, що лише 4 дні у вас буде, щоб придбати його по максимально вигідній ціні з 10 травня з 10:00 по 14 травня, також 10:00. Така ціна буде лише у фірмовому магазині Blackview на Aliexpress. Лінк в описі до цього ролику. Телефон вже там, можна зайти, подивитися та покласти його собі в корзину. А коли прийде час, 10 травня з 10:00, придбати його по максимально цікавому прайсу. А це $199,99. А це знижка в 50% від роздрібної ціни. І так, що ж ми отримуємо за цей прайс? По-перше, це лазерний дальномір, який б'є на 40 метрів. Це точно той пристрій, який допоможе швидко вирахувати площу чи об'єм. Це корисно, або просто дізнатися відстань до об'єкта. Плюс це ще й потужний ліхтарик 100 люмен. Світити буде довго, бо батарея тут аж на 15 080 мА на годину, зарядка 33 Вт, і до повного пристрій заряджається всього за 3,5 години. Його загалом то вистачає на 76 днів активної роботи в режимі очікування. Але якщо будете дивитися відео, то його вистачить десь на 23,5 години, а в іграх на 15,5 годин. І це кльовий час. Не акумулятором єдиним вдалося досягти таких цифр. Тут на підмогу приходить ще й процесор Helio G99. Це 6-нанометровий чіп, який має 8 потужних ядер та доповнений оперативкою на 12 ГБ, яку віртуально можна розширити ще на 9 ГБ. Тобто максимум маємо 21 ГБ оперативної пам'яті. Вмонтований накопичувач на 256 ГБ, і його карткою можна збільшити ще на 1 ТБ. Екран також сподобається, він під 7 дюймів з Full HD роздільною здатністю та частотою 120 Гц. Матриця IPS, користуватися якою можна навіть в рукавичках. А зверху екран прикритий склом Gorilla Glass 5. Та й взагалом весь корпус дуже міцний, адже там є і метал, і прогумований пластик, і обов'язкова сертифікація по стандарту IP68, IP69K та Military Standard 810H. Тобто на глибину до 1,5 метру, не менше ніж на півгодини, з ним можна пірнати, а значить і знімати контент на основну 50-мегапіксельну камеру, яка тут від Samsung. Фронталка на 32 мегапікселі. Основний модуль доповнили ще двома 8-мегапіксельною камерою ширококутною з кутом 120 градусів та ще окремим датчиком глибини 2 мегапікселі. І щоб користувач міг отримати яскраві кадри при будь-якій погоді, все це доповнили софтом від ArcSoft, який має багато корисних режимів, які допоможуть і вночі, і в хмарну погоду, і при зйомці портретів. Наостанок лише додам, що в смартфоні, як це й має бути, є NFC, а також потужний динамік. І все це по ціні $199,99, але лише на певному проміжку часу з 10 по 14 травня. З 10:00 по 10:00 і лише на офіційному магазині бренду Blackview на Aliexpress. Лінк в описі до цього ролику. Можете вже зараз перейти і покласти його собі до корзини. Можливо, надумаєте і вирішите придбати собі цей захищений смартфон, який має потужний ліхтарик, а також дальномір лазерний. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. А це був анонс смартфону Blackview bv9300.